Готуємо отаке смачне шоколадне тісто для булочок мулатка. Ви тільки гляньте, яке воно пористе, аж дише. А як пахне, вам навіть не передати. 45 грам живих дріжджів, додаємо 1,5 стакана сахара, стакан 250 мл. Додаємо пів чайної ложки солі і додаємо 500 мл теплого молока. Додаємо 2 яйця, з другого яйця половину жовтка взяла, щоб змазати булочки. Додаємо 1 грам чистого ваніліну або цілу пачечку ванільного цукру, столову ложку майонезу, 100 грам кімнатної температури вершкового масла, 3 столові ложки какао і частинами додаємо муку. Додаємо пів чайної ложки соди, гасимо чайною ложкою уксусом, перемішали, щоб пішла реакція, і висипаємо останню муку. Орієнтуйтеся на свою. Якщо більш волога, її потрібно менше. Орієнтовно 950 або кілограм. 3 столові ложки олії і дуже гарно вимішуємо тісто. Ставимо на розстойку на 40 хвилин. Дякую за перегляди, за коментарі. Будьте здорові!